Пронто, пронто, мої кохані, як я за вами скучила, не знімала відео три дні, тому що було, було таро, треба було відповідати на запитання, але я роблю це з радістю. Тобто не знайшла час, щоб вийти на YouTube. Тому ось так. Зараз ми дивимось, що вам принесе місячне затемнення. Думайте про себе, а я думаю про вас. Поки помішу, дякую вас за донати, дякую вас за підписки, дякую вас за коментарі. Скажу вам так, що дуже цікаво працювати, коли, а я дивлюсь, коли ти бачиш, що люди підписуються, що кількість твоїх прихильників, я сподіваюсь, зростає, тоді хочеться давати вам ще більше. До речі, я тут в звичайній домашній одежі. А хочете побачити мене більш лакшері, то підписуйтесь на мій Telegram-канал. У нас там дуже класне таке об'єднання. Тікток, Інстаграм. Там теж є що подивитись. Ну і головне, мої феєчки, феєчки це все ви, це про амулети. Амулети – це можливість стати на найкращу веху вашого життя завдяки картам Таро. Це ноу-хау. Далі розкажу. А зараз все про вас, що вам принесе місячне затемнення. Зразу кажу, зайки, дивіться, місячне затемнення принесе все саме найкраще, що взагалі може бути, але при умові, якщо ви працюєте над собою. Просто іноді я зустрічаю, коли люди, ви чекаєте чуда. Але запам'ятайте, чудо можете створити тільки ви. Ні чоловік, ні діти, ні оточення, ні подруги, ні батьки. Спочатку чудо створюєте ви всередині себе. І це чудо, те, що ви починаєте аналізувати своє життя. І якщо якась сфера життя у вас не спрацьовує, розуміти, хоча б усвідомлювати, що проблема не в всесвіті, зайки. Я сьогодні казала в групі, скільки я роблю розкладів, і кожна з вас живе в своєму світові, ви розумієте? Тож, Якщо ви живете не в тому світові, якому хочете, то вам треба змінитися всередині. І якщо ви не можете самі це зробити, пишіть мені. У мене для вас буде те, що працює, і це амулет із карт Таро. І так, сонячне затемнення, що вам принесе? Ну, по-перше, вам принесе, о, які карти? Принесе вам гроші, сонячне затемнення. Ви жінка, яка круто заробляє, жінка, яка може сама себе забезпечити. Подивіться, скільки пентаклів багато, дев'ять пентаклів, наступний буде десятий. Тобто ви вже та жінка, яка може об'єднатися з чоловіком. Тобто вам не треба закривати ваші потреби чоловіком. Вам чоловік потрібен, щоб посилити вас. І це так, і дев'ятка чаш. Тобто ви, сонячне затемнення вам принесе любов до себе. І любов до себе через те, що у вас є. Тобто у вас і гроші будуть. Звісно, у кого є, більше буде. І, і гроші, і любов. От ви знаєте, оце що потрібно. Чому любов до себе, розумієте? Тут і дев'ятка пентаклів, і дев'ятка чаш. Це дуже круто. Як після дев'ятки пентаклів іде десятка пентаклів, це стабільні надійні відносини. Так після дев'ятки чаш, коли ви вже полюбили себе, іде десятка чаш. Це коли вже чоловік любить вас так, як ви хочете. Тобто, як ви хочете, мається на увазі, як ви це бачите. А як ви це бачите, ви можете розуміти тільки після того, коли ви сама почнете собі це давати. Тобто не чоловік приходить і вам показує, як треба себе любити. Ні. Чоловік – це ваше дзеркало. Він вам показує, як ви себе любите. Так от ви, сонячне затемнення, ви себе вже любите. Ви знаєте, як себе любити, і ви знаєте, що це таке любити саме вас. І тут я бачу якась поїздка, шість мечів, тут якийсь ви шлях вирушаєте, і пуста карта, але там щось, якісь ножі після цього, на які ви можете напоротися. Зараз подивимось. Викладу другий ряд, тому що важливо розуміти в контексті, що вам принесе місячне затемнення.
Вау! <laughs> Які карти! І знову зірки запалали. Тут, по-перше, те, що ви отримали матеріальне сонячне затемнення, да, коли ви себе відчуєте жінкою, яка може сама собі багато дозволити. Це приходить не просто так. Ви до цього, до речі, вкладалися в ту сферу, яка зараз дає вам гроші. І ви очікували на це. Тому, якби ви це маєте, можна сказати, по справедливості. Да? Ну, тобто, колись ви для цього заклали базу. Це не було так, що просто ви сиділи і тут на вас посипалися гроші. Ні. Далі, кохати ви себе почали, як дуже круто карти віщають, езотерично, коли ви почали вкладатися в себе. Ви почали в себе вкладатися, і саме на цьому фоні, а так і є, дівчата, ми любимо те, в що ми вкладаємось. І чоловіки кохають тих жінок, яких вони вклалися, розумієте? Бо я завжди кажу, що чоловіки більш меркантильніші, ніж жінки. Чоловік завжди рахує, о, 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 у скільки грошей йому обійдеться та чи інша жінка. І коли він починає вас вкладати гроші, то цим самим він і закохується в вас. Як говорять, один чоловік прийшов до мудреця і говорить: я не люблю свою жінку, я хочу з нею розлучитися. Що мені робити? Як вернути кохання? А йому мудрець говорить: любити, он, то есть любити. А він каже, любити – це дієслово. Почни робити дії в її бік. І, звісно, коли ми робимо дії, чому дуже часто самий хвора, сама хвора дитина сама, сама улюблена? Бо їй більше всього уваги приділяють. Розумієте? Так і в цьому. І тут аркан сила, і колесо фортуни, і туз пентаклів. А що ж тоді, окей, тут, тут карти говорять, що через цю, через цю поїздку, яку ви задумали, до вас обернеться своїм обличчям фортуна. Тобто ви зараз вже в цій поїздці якось, як вам сказати, ви відчуєте свою силу, ви відчуєте в якомусь проявленні, не можу сказати, тут вас багато. І це буде для вас, тобто ця поїздка для вас буде фортовою, тому що тут випадає туз пентаклів. Туз пентаклів – це Щось цінне, це коли як подарунок долі, розумієте? А чому тоді хитрість, обман і маніпуляції? А, король мечів. Ну, дивіться, тут говорять чомусь про якогось чоловіка. Тут дивіться, зайки, ще раз кажу, тут у когось, не ще раз, а тільки кажу, тут у когось не ви поїдете. Ви можете поїхати, да, до чоловіка, до дуже розумного чоловіка, який, ну, який не такий простий, як може вам показатися. Розумієте, це король мечів. Він все продумує, він мало говорить, він переслідує свої цілі, він може бути холоднокровним. І саме в цій поїздці оцей король мечів, ви або до нього поїдете, або в поїздці з ним зустрінетесь. Повторюю, ви можете просто їхати, але так станеться. Він вам покаже туз пентаклів, це щось вам таке запропонує, від чого вам важко відмовитись. Я правильно розумію, ця пропозиція буде... Чи, а ну ще про цю пропозицію, вона буде хибною чи дійсною? Ні, аркан помірність. Вона буде дійсною, вона буде продуманою. Да, він маг показує, він та людина, яка, якщо захоче, то зробить. А то тут когось, у мене зараз пішла інформація, до вас приїде король мечів, у когось чоловік з минулого. І він до вас приїде, і саме в цьому і буде його сила. Сила в тому, що він зможе це зробити. А ваша сила в тому буде, що таки він до вас приїхав, чоловік із минулого, розумієте? І він захоче поновити з вами відносини, і через це він запропонує вам туз пентаклів. Тобто щось таке, що від чого дуже важко відмовитись і від довго чекали на це. Окей, дивлюсь далі. Що ж принесе вам місячне затемнення? Тобто тут різні варіанти, тут три варіанти. Хтось поїде і в дорозі познайомиться, хтось їде до короля, а у когось чоловік із минулого. Вже так пішло, ну ладно, нехай так буде. Було п'ять, а зараз так шість рядів стало. Добре. Тут, до речі, Зараз я дивлюсь. Ну, дивіться, сила ваша буде в тому, і його також, що ви ж сила буде в тому, що у нього до вас є почуття. У кого чоловік із минулого. І тут показують, що він пройшов трансформацію, він побув наодинці, по відлюднику. І він зараз погано спить ночами, його мучають докори сумління. Він бачить, що було не так, і це дуже крає його серце. Його нічого без вас не радує. Його тут і показують рицарем, тому що він себе веде зараз по-дитячому. А що значить по-дитячому? Ну, це значить, що він кохає, але мовчить. Да? Люблю, но мовчу. Де діє? Його нічого не радує. Тобто без вас життя його пусте. В плані емоцій. Як ви пам'ятаєте в кіно «Хочу», хто там була, Галю? Чи дайте мені, не пам'ятаю вже це ім'я. І аркан суд. Це доленосні зміни йдуть. І туз пентаклів – це доленосний. Зараз він поки що до вас не проявляється, кажуть карти, і не проявляється довгий час. Тому, можливо, це, якщо це ваш чоловік, який в минулому хитрив, маніпулював, обманював, то це він. Будуть кардинальні зміни. Що вам принесе місячне затемнення? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, тут людина у розпачі зараз про нього. Він чому погано спить ночами? Тому що він розуміє, що ви пішли не просто так. Що він вам не дав того, скільки ви йому дали. Розумієте? Тому що в цих відносинах ви вкладалися, вкладалися, хто з вас навіть грошами вкладався, є такі. Хтось своїм часом, хтось планами, які будував. І по аркану мир він зараз знаходиться від вас на відстані, там, де він не пройшов трансформацію. І він хоче з вами четвірку жезлів. Тобто проживання під одним дахом, брак. І він бачить в цьому велику енергію.
Але зараз поки що він не може, тобто, звісно, він хоче поновити відносини. Може, могло бути не раз, що ви з ним поновлювали відносини. Його нічого не радує, але він поки що не може прийняти ніяке рішення. Розумієте? І тут два тлумачення. Або він поки що розуміє, що так, ви йому, його доля, він це розуміє. Він тут навіть розуміє, що ви для нього були тузем пентаклів, подарунком долі, але меч, ні, все закінчено. Або він розуміє, що треба прийняти якесь рішення. Він зараз, ну, думає сам, які плюси, які мінуси. І треба серйозна розмова з вами. Для того, щоб вам запропонувати щось таке, від чого ви не відмовитесь і поновите відносини. І що тут мені подобається, що карти говорять, що він із короля мечів, із холодного, різкого. Через певний час, дуже довгий час, у когось рік, у когось більше, у когось до року, ну це не місяць. Він став вже імператором, розумієте? Тобто людиною, яка готова брати на себе відповідальність. Людина, яка має соціальний статус, має гроші, яка взагалі розуміє, скажу вам, як є, як є, для чого взагалі потрібна жінка. Він готовий одружитися, готовий мати дітей. Що вам принесе місячне затемнення? Ох, ви подивіться, аж випала ця карта. Ну тут кохання було, але був третій фактор і башня. У вас якось відносини з ним рухнули просто в одну мить. Дуже неочікувано. І він зараз, хоч він і на відстані, він за вами підглядає, майте на увазі. Він хоче вас утримати саме тим, що запропонує брак, кажу, так є, тому що тут все ж таки, ну король мечів є король мечів. Все ж таки він про себе, про коханого думає. Він розуміє, що вас треба утримати. Він розуміє, що така жінка, вона не буде одна. І він хоче взяти шанс, але поки рішення не прийняв. І знаєте чому? Тому що він про вас нічого не знає. У нього мало інформації. І тому він наче міг би і швидко проявитися, якби була інформація, але ні, швидко він не проявляється.
Ну, і тут карта говорить про те, що у нього розбите серце. Ось такий. До речі, амулети я роблю, враховуючи вашу дату народження. Це індивідуальне. І сферу, на яку ви хочете, не на яку ви хочете, а сферу, яку ви хочете в своєму житті налагодити. Амулетами нікого не приворажуємо, не відворажуємо. Але амулет має ті енергії, які ведуть вас до трансформації. Тому що ми всі енергії. І е, знаю, які запитання, чи можна утримати Васю. Васю утримати не можна. Але якщо це ваш чоловік, який вам по долі, по долі це що значить? По щасливій долі, скажу, який, який може дати вам щастя потенційно, тому що ви будете змінюватися. І зміниться Вася також. Або якщо не зміниться, то ви з ним, ну, ви самі навіть це рішення приймете, бо вам будуть вищі сили давати про нього інформацію повну, ви самі побачите ще ширше свої очі відкриєте. Буває таке, що може і Вася піти, або вас якось розведуть. Але це і так би сталося. Тобто буде відбуватися тільки те, що і так би сталося в вашому житті. Просто тут, в цьому варіанті з амулетом, це буде більш скорочений час. Тобто, так би ви з ним десять років прожили, потім залишилися без Васі, ще й з дітьми, не знаю, з чим, з іпотекою. А так набагато швидше, так як ви прохаєте допомогу, вищі сили вам допомагають. Ну, я роблю розклад і темніє. Да, і тут, що сказати? Ну, карти, карти говорять, що? Що ви вже довгий час, до речі, довгий час з ним м-м, не контактуєте. У вас з ним взаємне кохання є. Він вас бачить королевою пентаклів, своєю дружиною, матір'ю своїх дітей, жінкою, яка й гроші вміє заробляти. Або ви є його дружина, таке теж може бути, або були. І по колісниці, по колісниці він таки вирушає, він потім приймає рішення. Приймає рішення. Колісниця і маг, тобто він розуміє, що він може все. Тобто він каже, я здійсню свої бажання. А що ж він вам запропонує такого?
Ну, він почне діяти. Ви тут в обмеженнях щодо спілкування і бачення, у нього є план, і він буде діяти. Тут, до речі, він зараз думає, він зважує, яким чином краще до вас проявлятися. Мені це непокоїться п'ятірка мечів. Скажіть вищі сили, це він в минулому хитрував, маніпулював і обманював, або він і зараз, тому що ця карта випала там, де туз пентаклів, розумієте? Там, де маг. Тому, можливо, він це нам запропонує тільки для того, щоб вами помиритися. Це він в минулому хитрував, маніпулював і обманював? Не так задам запитання. А чи варто феєчкам зараз вірити йому? Аркан зірка. Карти кажуть, ви для нього зірка. А чи справді він стане імператором? Чи справді він прийде до феєчок як імператор? Чи можна йому довіряти? Тут карти кажуть, він тут зараз якісь проблеми вирішує. Вже довгий, довгий час вирішує. Чи правда можна йому довіряти? Да, десятка чаш. Щастя в коханні. Так, перемога, сонечки, можна, можна, перемога. Він тут сам як переможець іде до вас. От що вам принесе сонячне затемнення. Будь ласка, пишіть, чи знаєте ви, про якого чоловіка я кажу, тому що тут все про минулого, вибачте. Я спочатку думала про нового, але карти говорять про те, що все ж таки, все ж таки є так, як є. І зараз, ви знаєте, завжди візьму для вас пораду. Я все хочу почати про свої амулети взагалі розказувати. Все ніяк немає, не можу знайти час, але я це почну робити. Вищі сили, дайте пораду моїм феєчкам стосовно цього чоловіка. <laughs> Порада. Ну, знов ця карта мені не подобається. Порада вам кажуть, не поспішайте. Не поспішайте, тому що так, він тут вам почне здійснювати всі ваші бажання, неочікувано обрушиться, але все ж таки тут є якась задумка все рівно, є хитрість, обман і маніпуляції. Є, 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 тут, бачите, кашу варить, але, але так, все не дуже чесно.
Тобто дивіться на нього довгий час. Я правильно кажу? Так, вам кажуть, ви королева пентаклів. Ви повинні або війти в відносини як дружина, причому стабільні, надійні, або... Ще згадати ще пораду феєчкам стосовно цього чоловіка. Карти кажуть, будьте з ним справедливою. Справедливою це означає, що дивіться, як він буде до вас проявлятися і що він буде робити. Ще яка порада? Тут могли ви піти, кохаючи. Угу. Тому що він багато говорив, але нічого не робив. Кохання було. Але він не поспішав, тільки тут вам воду лив, я бачу. Але буде туз пентаклів. І що це буде за туз пентаклів? Карти кажуть, туз пентаклів, представте, туз пентаклів, туз жезлів. Тут буде така хімія, така енергія, така, ух, такий імпульс буде. І, і поновлення відносин. Все почнеться заново. У когось почнеться заново з ним. Так, колісниця. А хтось з вас поїде сам по собі. Так, що ви виберете? Дивіться, те й буде. Що ви виберете? Або ви підете в королеву пентаклів, або ви підете в королеву жезлів. Що теж класно. Королева жезлів – це жінка красива, сексуальна, енергійна, емоційна. Вона довго не чекає. Якщо ви бачите, що він не робить те, що він повинен робити, тобто ви по справедливості йдете далі в своє життя. Королева жезлів ніколи не чекає чоловіка, якщо він не поспішає. Ні, вона дає йому якийсь час, звісно, але це не королева чаш, яка буде любити просто по факту любові. Я вас всіх дуже люблю, мої е, кохання. Всім вам гарного вечора. Далі буде. До завтра.